They got it bad, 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 but they just mad 'cause she the realest.
Вітаю вас на риболовному каналі Amateur Fishing. Зараз я вам покажу, як я роблю стік. Я використовую систему від Guru, вона дуже зручна тим, що не потребує додаткових ложечок для того, щоб зробити однакові стіки. Стік я використовую від Dynamite, це Source. Беремо у нас систему і набираємо трішки корму. Як можете бачити, зручна мірна тара для того, щоб робити однакові стіки. Впираємо в щось тверде, стіл, коліно, беремо плунжер і плотно втрамбовуємо наш стік. Чим плотніше буде втрамбований стік, тим далі ви зможете закинути. Плунжером потихеньку виштовхуємо наш стік, другою рукою ми перехватуємо, робимо один-два оберти. Чим більше обертів зробимо, тим більше буде в нас вузол. Обикновений одинарний вузол. Підтягуємо плотно до нашого стіку. Поруч в'яжемо другий вузол для майбутнього стіку. І відрізаємо посередині. У нас получився маленький і активний стік. Беремо насадочну голочку без застібки. Без застібки насадочна голка менше розриває ваші насадки. Рекомендую використовувати без застібки. Беремо наш повідець і по класиці перетягуємо на наш волос. Гачок у нас восьмого розміру, попап також восьмого розміру. Беремо насадочну голку потовще і пробиваємо наш стік боку, подалі від нашого вузла, бо вузол довго розтворяється. Протягуємо повідець через наш стік. Гачок стараємося не всовувати в сам стік, а збоку легесенько зацепити, щоб менше затопити наш гачок.
Ось так красиво у нас получилось. Беремо силиконову трубочку, противозакручуватель, і одягаємо на наш повідець. Ось так, друзі. Акуратний маленький стік. Зараз ми побачимо, як працює стік. Температура води двадцять п'ять-двадцять сім градусів. Стік, сітка у мене для холодної води. Для наглядності ви зараз побачите, як швидко вона розтворяється. Вже рекомендую на кожній риболовлі перевіряти свою сітку. Як можете бачити, П В А стік тільки попав у воду, він зразу починає працювати. Сітка розтворилася, маленькі частинки піднімаються вверх і опускаються вниз. Тим самим приваблює рибу пливти і попробувати ваш стік. Гачок з насадкою знаходиться біля корму, тобі ж ви получите швидше клювання. Я дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я з радістю на них відповім. Бажаю вам вдалого відкриття сезону, гучних паровозів і великих трофеїв. До нових зустрічей на водоймах.